Вітаю! Мене звати Леся і я менеджер компанії WaterStore. Давайте знайомитись. На ринку України ми працюємо з 2008 року. У нашому портфоліо кілька сотень басейнів та більше 30 фонтанів по містах України. Впевнена, ви точно бачили хоч один із наших об'єктів. За роки роботи наші інженери розробили більше тисячі проєктів басейнів та аквазон для громадських та приватних об'єктів. За цей час 70 тисяч людей стали нашими клієнтами. Наш офіс знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Анни Ахматової, 16А. Ви вже власник басейну або плануєте ним стати? Підписуйтесь, буде цікаво і точно корисно!